100 тисяч знаходиться в СЗЧ. Самовільне залишення частини, їм інкримінуються цим військовим злочини, там передбачені там декількома статтями. От, кому самовільне, кому там невиконання наказу, кому дезертирство. Так от 100 тисяч тих дезертирів, да, виходить у нас в Україні. То хай Зеленський розповість десь там, коли він просить зброю, що у нього 100 тисяч дезертирів. Дезертирів із великим бойовим досвідом, які чомусь опинилися поза лавами Збройних сил України і на них розпочаті досудові розслідування якимись слідчими ДБР, які колишніми ментами, які і прокурорами, які сьогодні чекають, щоб цей закон 8271 втілити в життя і почати судити сьогодні патріотів, добровольців, які чергами стояли біля військкоматів ще з 2014 року і так само у 2022 році при повномасштабному вторгненні. Усі, хто так думає, що вони розраховували, що ця частина зависне в такому просторі, тобто підозри не оголосив, не оголошують, слідчі ДБР на зв'язок не виходять. Термін минає вже майже рік, за це тяжкі злочини у всіх, щоб ви розуміли. Відповідно до цієї тяжкості злочину слідчому дається на розслідування 18 місяців. Уже в декого пройшло кого 12, кого 14 місяців. І виходить, що розумні сроки на розслідування кримінальної справи слідчим порушені. От. Мова стоїть про те, що ніхто не боїться відповідальності, як дехто там коментує. Військові, там псевдо якісь військові. От. Мова йде про те, що сьогодні ми хочемо відстояти честь та гідність військовослужбовця, достойного військовослужбовця, які в силу обставин, які незалежні від того військовослужбовця, кинули його сьогодні в таке становище і його сьогодні будуть судити. Тому у нас діє презумпція невинуватості, по-перше. До того часу, поки суд не вирішить, винен чи не винен, ніхто не може тебе назвати, що ти там злочинець. Слідчі не розслідують, до суду вони ці справи не приводять. Якщо приводять, то це одиничні випадки в порівнянні з тими 100 тисячами, які мають привести до суду. І от мова йде про те, що ми хочемо, щоб нас або в тюрму, або на війну, тому що в нас обов'язок перед Конституцією захищати свою батьківщину, якісь, коротше, менти бивші. Тепер сьогодні це слідчі ДБР, які нас в обличчя не бачили, які не відкривали ті кримінальні справи, які сфабрикували військові командири проти нас.
Вони сьогодні очікують ще якогось одного закону про дисбат, щоб потім нас, патріотів, усіх разом взяти і кинути дійсно туди десь на якийсь там прорив, звідки ніхто ніколи не повернеться. От. Протягом року сьогодні 100 тисяч осіб із 100 тисяч беремо 30 тисяч, не можуть виконувати свій військовий обов'язок, передбачений Конституцією, в зв'язку з тим, що справа його не розслідується. Тому ми хочемо змусити слідчих зібрати, підлати їм звинувачення, перейти, так як у нас немає статусу підозрюваного, нам підозру ніхто не оголошував. Ми маємо відразу перейти в статус потерпілого, так як ми є потерпілими у цій ситуації. І ми терпимо від того закону 8271, який прийняла Верховна Рада, щоб деморалізувати наше суспільство, щоб сьогодні зробити отаку цифру ЗЗЧ 100 тисяч, уявіть собі, в нашій державі. Тому хай